Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргород разом з усією країною відзначив День державного прапора. Місто зупинилося, щоб вшанувати хвилиною мовчання воїнів, які віддали життя за незалежність України. А потім синьо-жовтий стяг гордо замайорів над містом під урочисте звучання гімну України. Почесне право підняти державний прапор України мав миргородський міський голова Сергій Соломаха та тимчасово виконуючий обов'язки командира вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації полковник Євген Чубаха. Вже два десятиліття День державного прапора стоїть поряд із Днем Незалежності серед головних свят України. Щороку, двадцять третього серпня, українці віддають шану синьо-жовтому стягу, символу свободи, сили та єдності. Сьогодні він майорить на плечах захисників і піднімається над відвойованими містами та селами, стаючи знаком незламності.
Сьогодні у нас День Державного прапора України, завтра День Незалежності. Я сьогодні хочу привітати всіх жителів Миргородської громади з цим святом, побажати якнайскорішої перемоги, миру, побажати всім здоров'я, побажати, щоб всі наші воїни повернулись живими і здоровими, щоб ми їх всі дождалися, щоб наша громада процвітала. Ми вже більше тридцяти років живемо в незалежній Україні. Різні були часи. Зараз, мабуть, най-, найскладніший час для нашої держави, тому що ми з-, зі зброєю в руках відстоїмо свою незалежність. Тому всіх ще раз із святом, перемоги нам!
Державний прапор – це не просто кольори, це символ боротьби, пам'яті і віри у майбутнє. Вшановуючи його, ми віддаємо шану всім, хто боронить нашу свободу сьогодні. двадцять четвертого серпня Україна відзначає річницю своєї незалежності. І знову українці ціною власного життя виборюють це право. Історик-директор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрій Фесенко згадує події початку дев'яностих, коли Миргород став частиною боротьби за незалежність України.
Якщо говорити про Миргород, то в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було представниками громадських організацій, це рухівців, було засновано газету «Майдан», яка видавалася, звичайно, матеріали готувалися тут, але в тих умовах неможливо було віддрукувати її тут, через те вона друкувалася або в Тернополі, або в Івано-Франківську, але представниками наших миргородських рухівців вона, вони возили її туди, туди друкували, а потім уже тут розповсюджували і серед громадян, і у трудових колективах різноманітних підприємств, організацій.
На місці нинішнього торгового центру «Мир» був вісник руху, щит, на якому для вільного доступу громадян розміщувалися друковані видання та інформаційні листівки, зокрема і газета «Майдан», що стала першим незалежним виданням Миргорода, символом боротьби за свободу слова і наближення нової епохи.
Якщо згадувати події тих днів серпневих дев'яносто першого року, то четвертого вересня було піднято блакитно-жовтий прапор, як уже національний державний прапор над куполом Верховної Ради. А шістнадцятого вересня Миргородською міською радою було ухвалено рішення про те, що буде піднято над Миргородською міською радою блакитно-жовтий жовтий прапор. І сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в такій урочистій обстановці, це було такий мітинг організований з виступами, цей блакитно-жовтий прапор був піднятий над приміщенням Миргородської міської ради. Тоді Миргородська міська рада знаходилася в приміщенні, де зараз знаходиться управління праці і соціального захисту населення. Це, звичайно, були такі події надзвичайно хвилюючі і приємні.
Рішення про підняття державного прапора стало історичним для міста, як і день, коли синьо-жовтий стяг замайорів над будівлею міської ради. Сотні людей прийшли на мітинг, аби стати свідками події. Цей день назавжди залишився в історії Миргорода як момент, коли місто офіційно приєдналося до процесу утвердження незалежної України. Боротьба за власну державу тривала століттями. Українці мали свої державні утворення – від Київської Русі до Гетьманщини, від У Ен Ер до сучасної незалежності. І попри чисельні втрати під час воєн і репресій, народ зберіг свою ідентичність і довів здатність відроджуватися знову і знову. Довга боротьба українців за власну державу увінчалася проголошенням незалежності у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. День незалежності став святом, яке уособлює стійкість народу, його прагнення до свободи та право жити у власній державі.
В сучасному світі зареєстровано близько дві тисячі шістсот націй і національностей. А в Організації Об'єднаних Націй зареєстровано, ну, боюсь помилитися, але, здається, сто сімдесят дев'ять країн.
Ну, тобто менше двадцяти відсотків націй і національностей скористалися своїм правом на те, щоб здобути свою державну незалежність. Це велике щастя і це велика удача, і це дар Божий, що українці здобули свою незалежність і, ну, звичайно, продовжують і зараз за неї боротися. Ми продемонстрували свою стійкість і продовжуємо завдяки цій стійкості, завдяки козацькому духові, продовжуємо все-таки боротьбу за нашу державність. І, безперечно, вона буде для нас переможною.
Щороку ця дата об'єднує українців у щирому і водночас урочистому святкуванні. Це нагадування про шлях, пройдений від підпільних газет і мітингів до державних символів, які сьогодні гордо майорять над кожним українським містом. Українці довели, що здатні вистояти у найважчі часи. І як тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, урочисте підняття прапора стало символом нової епохи, так і сьогодні воно лишається оберегом нашої віри в перемогу.
двадцять п'ятого серпня у Миргороді відбулася чергова комунальна нарада. На порядку денному підготовка до опалювального сезону. Олександр Марченко, начальник комунального підприємства «Миргородська управляюча компанія», повідомив, що станом на сьогодні виконано значний обсяг робіт із заміни трубопроводів та запірної арматури у багатоквартирних будинках. Наразі тривають гідравлічні випробування будинків, підключених до котельні на вулицях Прорізній та Старосвітській. Сьогодні випробування проходять на вулиці Шишацькій. Також здійснюється заміна ізоляції трубопроводів, особливо в будинках із верхнім розведенням, де опалювальні мережі проходять по технічних поверхах або горищах. Надійна ізоляція в таких будинках має особливе значення.
Головна, яка зараз проблема, як і була, і вона залишається щорічно, тобто втручання, самовільне втручання мешканців до шумового системи опалення. Ви вирішили замінити прибор опалення, той старий свій чугунний радіатор чи регістр, який там сучасний біметалевий прилад опалювальний, питань немає. Але зверніться до нас. Ми це зробимо. Якщо ми не зробимо, ми скажемо, як це зробити правильно, значить, і перевіримо, якщо зробили якісь там ваші наняті спеціалісти, чи вони зробили правильно. Почався опалювальний період, або потекло, або весь стояк не гріє, і це ми, це ми зустрічаємо масово. І потім нам приходиться робити, вишукувати, а чому не гріє стояк, а чому, що там трапилось, хто робив ремонт. А так, в цілому, по цьому ми, наше підприємство готове до прийому тепла від теплоенерго.
Микола Собівчак, директор комунального підприємства «Тепловодсервіс», зазначив, що на даний момент вже більша частина котелень, які знаходяться в нас в громаді, готові до опалювального сезону на сто відсотків. Паралельно проводяться гідравлічні випробування та ремонт теплових мереж.
Три котельні – це там, де в нас грандіозні такі, будемо казати, великі проекти по заміні котлів газових. Плануємо на вересень модульної котельні з газконторою ведеться, ведуться перемовини, щоб в вересні ми її протестували, запустили, як вона працює. А інші дві котельні, одна вже котел встановлений, технічно підключений, також залишилися тільки роботи по документації. Я думаю, що до опалювального сезону ми завершимо ці, будемо так казати, три котельні, які залишились.
Обговорювалися на нараді також інші актуальні для Миргородської громади питання. Загалом комунальні служби і установи працюють за звичними графіками відповідно до плану.
У Миргородській громаді завершилася комісійна перевірка закладів освіти напередодні нового навчального року. Протягом трьох днів було оглянуто двадцять шість закладів на тридцяти локаціях. Підсумки перевірки підбила керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко.
Всі навчальні заклади готові до нового навчального року, всі дуже гарно попрацювали, гарно підготувалися, не тільки в планах ремонтів, але і методично підготовлені, і фахово підготовлені педагогічні працівники. Проведена дуже велика робота, за що я надзвичайно дякую всім колективам усіх навчальних закладів, всім батьківським колективам, які приєдналися до підготовки до нового навчального року, і, звичайно, всім спонсорам, благодійникам, тому що на підготовку до нового навчального року були, були використані кошти як з міського бюджету, як з державного бюджету, так і з інших бюджетів.
Очікується, що навчальний рік розпочнеться за планом першого вересня і усі заклади зможуть прийняти вихованців і учнів офлайн. Під час перевірки найбільшу увагу приділяли питанням безпеки освітнього процесу та його доступності.
На жаль, зараз збільшилося дітей, які мають особливі освітні потреби. І це не тільки пандуси, це також і безпечне підвезення дітей до навчальних закладів, це і підготовка педагогічних працівників, це підготовка асистентів педагога, які допомагають вчителям і дітям під час навчально-виховного процесу. Всі навчальні заклади, які потребували цього, це сільські навчальні заклади, майже всі у нас мають автобуси. І зараз чекаємо ось іще до кінця, до початку нового навчального року, чекаємо ще один автобус, який ми купили п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків держава, п'ятдесят відсотків із місцевого бюджету.
Комісія надала свої рекомендації. Заклади освіти мають ще тиждень, аби усунути незначні недоліки, а над масштабнішими питаннями працюватимуть і надалі, адже хоча робіт вже зроблено чимало, проте попереду ще багато планів і завдань.
На захід реквієм імені Олександра Довгінки зібралися рідні та друзі воїна, представники місцевої влади, освітяни, побратими та колектив ліцею імені Івана Зубковського, щоб висловити вдячність воїну та всім захисникам України та відкрити меморіальну дошку на честь героя. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїна, який віддав своє життя за незалежність України.
Сьогодні хочеться висловити слова вдячності родині за те, що виховали справжнього чоловіка, патріота і вірного сина українського народу. Пам'ятайте, ворог забрав життя героя, але він ніколи не забере пам'ять про нього, яка повинна завжди жити в наших серцях, і ця дошка буде символом того, що ми пам'ятаємо і наступні покоління будуть пам'ятати наших героїв.
Олександр Довгінка народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Миргороді. Навчався у колишній школі номер дев'ять, нині ліцеї імені Івана Зубковського. Після здобуття технічної освіти Олександр працював на підприємствах рідного міста. Він був люблячим сином, чоловіком і батьком, надійним та відповідальним колегою. У січні дві тисячі двадцять третього року став до лав Збройних сил України. Воював на різних напрямках, здобув авторитет у побратимів. Загинув у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Похований у Миргороді на Алеї Героїв.
Нещадна війна зруйнувала життя Олександра, вплинула на долю його родини, його батьків. Звичайно, час він е, лікує, заліковує рани, але людини немає. Звичайно, ми будемо завжди пам'ятати Олександра. І ось ця дошка, яку ми сьогодні відкриваємо, вона буде постійно нагадувати про тих людей, випускників нашого ліцею, які одними з перших піднялися на захист батьківщини. Вічна слава Олександру і всім захисникам України.
Визнаючи подвиг та самовідданість воїна, Миргородська міська рада присвоїла Олександру Довгінка звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно. Відзнаку вручили родині захисника. Встановлення меморіальної дошки стало знаком пошани та вдячності громади до випускника, що виріс і навчався у цих стінах, а згодом мужньо став на захист держави. Відтепер на фасаді ліцею меморіальна плита нагадуватиме молодому поколінню про подвиг Олександра Довгінки та про ціну, яку Україна платить за свободу.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.